Дане питання також ускладнюється ще тим, що виконати ті вимоги податкового кодексу складно з технічних умов. Для Української православної церкви це ускладнюється ще тим, що на сьогоднішній день Міністерство культури України безпідставно заблокувало реєстрацію статутів релігійних організацій Української православної церкви. На сьогоднішній день Міністерство культури зареєструвало тільки три статути із чотирнадцяти поданих на реєстрацію. Вимоги та зауваження до статутів установ Української православної церкви в більшій мірі направлені на те, щоб розвалити інституційну та ієрархічну структуру Української православної церкви.